Таїсія Литвиненко – народна артистка України, лауреатка премії імені Заньковецької. Колись все українське було заборонене. Але це все є в коді нашої крові: колядки, пісні, вишиванки. Тобто люди в усьому бачать українські символи. Ми – народ, який весь час під загрозою, весь час нам заздрять і завжди хочуть напасти та вкрасти. Чи йдеться про клаптик землі, чи про українську пісню, Таїсія Литвиненко. Театр – це еліксир життя і найщасливіші мої моменти в ньому, каже актриса. У творчому доробку актриси безліч різнопланових ролей в театрі і кіно, найвідоміші з них у стрічках «Назар Стодоля», «За двома зайцями», «Максим Перепелиця», «Вавилон ХХ». Крім акторської і режисерської діяльності, Таїсія Литвиненко займалася педагогічною діяльністю у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Тоді війна була не такою страшною, як тепер. Не було такої нищівної зброї, коли падає ракета і вбиває все живе навколо. Наші молитви помічні, я в це вірю. Театр – це теж молитва. Я прийшла після прем'єри і кажу чоловікові: Федоре, все-таки театр потрібен, людина повинна бути зайнята чимось хорошим, не лише щоб їсти та пити. Довкола треба все робити щиро і працювати так само. На сцену виходити так, ніби востаннє, Таїсія Литвиненко.